Над якими працювали експерти МОП, шістдесят вісім разів порушені норми конвенції МОП або якось трохи викривлені. І наступне, я хотів би особливо звернути увагу на практику застосування законодавства в Україні і в умовах відсутності соціального діалогу, в умовах тотальної бідності України, в умовах економічної і політичної кризи в Україні, в умовах, умовах недовіри до представників органів влади, в умовах війни, яка поки що на Сході, але Росія веде досить серйозну підривну діяльність, диверсійну діяльність по всій Україні, у різних випадках, в тому числі погіршуючи соціальне становище в Україні, фінансуючи різні групи і також представників в громадянському суспільстві. Отже, хотів би звернути також увагу, а хто автори законопроекту. Ви назвали, що перший автор являється прем'єр-міністр. Другий автор – це Кубів, перший віце-прем'єр-міністр. Третій автор Михайло Папієв, який являється близьким другом Віктора Януковича, який втік з України, і являється близьким другом Фірташа, який не може в'їхати в нашу країну і знаходиться у Відні. І Денісова, так само як ви, пане Папієв, вона була два рази прем'єр, два рази була міністром соціальної політики. І чиї інтереси ви разом представляєте? Олігархічних кіл і власні інтереси. Бо Міністерство соціальної політики також не на висоті, вас підтримує пан Розенко, який до останнього часу був міністром соціальної політики, зараз пішов на підвищення. Всі ви разом розвалили фонди соціального страхування, є величезні проблеми в пенсійному фонді. Все може завершитись в такій ситуації тим, в кращому випадку достроковими парламентськими виборами восени, а в гіршому випадку люди вже не витримають. Це без проведення аналізу по змісту, про що ми дуже багато з вами говорили. І в мене наступне виникає питання. А до другого читання що буде виноситись до розгляду? Той зміст першого читання з зауваженнями експертів МОП чи напрацювання робочої групи під керівництвом Денісової, яка є автором законопроекту? Що ми там отримуємо? От незалежні профспілки не мали змоги працювати в цій комісії. Туди були допущені старі профспілки, які підтримують цей проект Трудового кодексу. Було зроблено так, щоб ні один представник незалежних профспілок туди не попав. О, тому ми не дуже орієнтуємося, що саме там сьогодні пропонується.